Вітаю! В ефірі програма «Гра в пазли» і я, Олексій Літвінов. Сьогодні складемо пазл «Центральний парк». Вінничани завжди любили його зелені алеї, атракціони, затишний фонтан у самому центрі. І особливо приємно було бачити відкриття оновленого водограю у дві тисячі тринадцятому році після загального занепаду дев'яностих. Можливо, це і стало символічною точкою відліку подальших планів міської влади щодо реконструкції Вінницького центрального парку культури і відпочинку, частково і в цілому. Спочатку з боку вулиці Магістратської вирішили оновити огорожу. Стара просто ледь виконувала свою декоративну функцію і руйнувалась просто на очах. І тут почалось. На сторінках соціальних мереж з'явились заклики прийти під стіни міської ради та захистити парк від посягань відібрати його у вінничан. І групу, відповідно, створили для єднання однодумців. А зараз е, слідкуємо за асоціативним рядом, який мали на меті викликати у городян. Паркан, який зображено на світлинах та відео, це той паркан, який активісти міста Києва і Бучі частково розібрали у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року. Зведено його було навколо ділянки, власність на яку приписували колишньому депутату Верховної Ради комуністу Ігорю Калетнику. Яке відношення має ця циклопічна споруда до Вінниці? Ніякого, окрім одного – викликати у глядача обурення та острах того, що саме таким парканом огородять і центральний парк. А от як насправді виглядає огорожа, встановлена навколо центрального парку вздовж вулиці Магістратської. Різницю помічаєте. У Вінниці розроблявся саме такий проект, і це не примха або архітектурна знахідка міської влади. Паркові огорожі – це світова практика від Києва до Санкт-Петербургу, від Парижу до Лондону. І, панове, оближте використовувати фрази на кшталт «обурені вінничани». Ви це серйозно? Тоді хоча б вказуйте кількість цієї множини, можна у відсотках, у порівнянні до загальної кількості населення майже півмільйонного міста.
До речі, використовувати загальні фрази, виступаючи від імені юрби, це стала практика радянського часу. Рабочие против, партия и сознательные граждане С С С Р возмущены. Вінничани вимагають це із тієї ж самої робітничо-селянської опери. Але то таке, додамо до пазлу фрагмент. Це ще одна спроба викликати обурення громадян. Центральний вхід до парку саме під аркою на площі Гагаріна перекриють брамою. Більш того, всі входи закриють на замок, а ще камери спостереження поставлять. За цією логікою у переліку не вистачає лише прожекторів і вишок з кулеметниками, але не будемо відволікатись. Про камери спостереження, то правда, дійсно будуть для остраху зловмисників, а якщо подивитися із вулиці Магістратської, то в проєкті дійсно запланована не брама, звичайно, але хвіртка, і їх буде декілька. Але, панове, будь-якій владі, що обрана громадянським суспільством, потрібна критика. І опозиція також потрібна. Єдине, про що не слід забувати, цим визначенням потрібен префікс «конструктивна». Конструктивна критика і конструктивна опозиція. І ледь не забув про гроші. Ще один фрагмент: ці кошти потрібно витратити на садочки і школи. Звучить благородно, і така вимога була б абсолютно виправдана, якби місто недостатньо уваги приділяло цьому питанню. Однак, для прикладу, у дві тисячі шістнадцятому році міською владою на ремонт вінницьких шкіл та дитячих садочків було спрямовано шістдесят два мільйона гривень. А цього року, дві тисячі сімнадцятого, ця сума становить вже дев'яносто п'ять мільйонів. Порівняємо. Вимагають спрямувати на ремонти три мільйони, а міська влада лише за два останні роки вже виділила сто п'ятдесят сім. Виникає питання, в чому сенс вимоги? Особисто в мене відповіді немає. А що ж, власне, отримає Вінницький центральний парк культури і відпочинку? Сподіваюсь, по-перше, нове ім'я – Максим Горький, російський письменник, який називав українську мову іскусственним язиком, м'яко кажучи, не кращий приклад для наслідування. Словами Володимира Вінниченко, ви, громадянин Горький, можете вважати, що Дніпро впадає в Москва-ріку.
Але від цього Дніпро в Москва-ріку ніколи не впаде і ніякої географічної пертурбації не станеться. Але від літературних відступів до більш матеріального. Нова огорожа, як перший крок в напрямі системного відновлення парку, це вже непогано. Хоч діти на дорогу вибігати не будуть. Камери спостереження теж добре заради тієї ж безпеки. До того ж, залишивши впізнавані форми, оновився повністю улюблений поколіннями вінничан шахово-шашковий клуб. Вперше, до речі, за п'ятдесят років свого існування. Алея, яка веде до нього, теж змінила свій вигляд і перетворилась у дошку для найдавнішої гри. Не пазли, звичайно, але щось у цьому є. Додамо до загальної картинки ще декілька фрагментів. Капітально відремонтовано колесо сміху, планується оновлення атракціону «Сюрприз», вирішують, що робити з автодромом. Дирекція парку шукає нові ідеї, того ж вимагає від орендаторів, які працюють на території парку. Зі свого боку міська влада має на меті оновити і вхід до центрального парку зі сторони площі Гагаріна. Попередня вартість проекту чотирнадцять з половиною мільйонів гривень, і він вже у процесі розробки. Його візуалізація попередня, щоправда, як на мене, більш ніж гідна уваги. Додамо до загальної картини ще один фрагмент. Цілком імовірно, що у центральному парку незабаром з'явиться нове гігантське шістдесятиметрове колесо огляду більш ніж в два рази вище, ніж те, до якого ми з вами звикли. Сьогодні вже розглядаються пропозиції щодо його виготовлення від виробників Сполучених Штатів, Чехії, Німеччини, Італії і Китаю. Для реалізації проекту дирекція парку заручається підтримкою міської ради і Вінницького міського голови Сергія Моргунова. І все це цілком може статися у не такому і далекому майбутньому, якщо ж, звичайно, вінничани не будуть проти. А поки пам'ятайте, велике можна побачити лише здалеку, і не завжди воно є таким, як здавалось на перший погляд. Гарного вам вечора і доброго ранку, адже попереду новий насичений робочий тиждень, наприкінці якого ми з вами обов'язково побачимось.